Успішно цієї ночі відпрацювала П П О на Дніпропетровщині. Було знищено шахед. А напередодні вдень після обстрілу Нікополя було поранено трьох людей. Снаряд влучив у п'ятиповерхівку. Про наслідки і те, як район оговтується після масштабнішого обстрілу, в сюжеті Олени Мендалюк.
У квартирі літнього подружжя нікопольців російський снаряд залишив у стелі велику діру. Пані Ірина каже, їхнє життя врятувало те, що під час ворожого обстрілу з чоловіком не були вдома. А від оселі, яку облаштовували сорок років, майже нічого не лишилося.
Куча мусора. Після доброго ремонту хорошого куча мусора. От. Повилітали стекла в спальні, балкон. В кухне, в кухне, да. Кухня, рама, все. Ну, по щиколотка по- пороху по всій хаті. Кіт забіжав, не можу знайти. Думаю, що живий.
Посеред білого дня росіяни обстріляли житловий квартал Нікополя. Такий вигляд має центральна його частина. Боєприпаси поцілили по п'ятиповерхівці. Один зі снарядів пробив дах будинку. У квартирах вибиті вікна. Поранено трьох місцевих мешканців.
Все повилітало. Ну, до сих пор не можу ще оговтатися від того всього. Не знаю, що сказати. В шоці.
Щоденний ворожий вогонь для нікопольців уже став буденністю. Часу на перепочинок зовсім немає. Щойно скасували загрозу обстрілу. Люди виходять ліквідовувати наслідки. Напередодні окупанти завдали наймасштабнішого обстрілу по району за весь час Великої війни. Російські снаряди протягом доби пошкодили майже сімдесят будинків, інфраструктурні об'єкти та храм.
Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідом... як повідомили, то його підлікували, він лікується вдома. Із них орієнтовно два-три домоволодіння, ті, які не підлягають проживанню. Також ми бачимо наслідок руйнації одного із таких домоволодінь, там, де руйнація є дуже сильно значною.
Наталія Дмитрівна зі сльозами на очах прибирає наслідки удару по її будинку. Каже, на мить вибуху була з чоловіком в одній з кімнат. Вижили дивом, але тепер подружжя лишилося без даху над головою.
Такий осколок прям. Як ми живі остались, я удивляюся. Хочемо що-небудь відремонтувати, а якщо вдруг іще прильоти? Ви ж знаєте, як оце зараз така ситуація, що не знаєш, коли воно що прилетить.
Без домівки залишили окупанти і пані Аллу. Жінка розповідає, зазвичай під час тривоги спускається з чоловіком у підвал. Цього разу не встигли.
Будинок роз- зруйнований, кухні немає, літньої кухні немає, пристройок немає, нічого нема. Головне, що, головне, що я осталась жива і мої сусіди живі.
Вже четвертий приліт від початку обстрілів Нікопольщини артилерійський снаряд поцілив й по території місцевого храму. Це лише одна з вирв.
Через потужну вибухову хвилю у церкві обвалилась стеля та вибило вікна. Прибирати наслідки допомагають парафіяни.
Найбільше, що дивує, за всі ці чотири рази не було пошкоджено жодної ікони. Тобто все, що падає на підлогу, все лишається абсолютно цілим. Ну, це, це просто диво.
Місцеві жителі прибирають зруйноване, латають вціліле і, незважаючи на щоденний російський терор, люди виїжджати не хочуть. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.